Чи реалістично, що ми в цьому десятиріччі станемо членами ЄС?
Я вважаю, що так. У Угорщини немає реальних аргументів.
Аргумент «не хочу».
В Європейському Союзі воно так не працює. Є випадки, коли там російські бізнесмени в сумках спортивних перевозять ті ж чіпи чи інші предмети, які потім російські військові воєнні підприємства використовують.
До розпаду Росії ЄС готується?
На рівні Європейського парламенту ця дискусія вже почалася.
Всім доброго дня! Сьогодні «Європейська правда» для вас працює із Брюсселя. Ми будемо говорити із послом або постійним представником України при Європейському Союзі і будемо говорити, звичайно, про наші відносини з ЄС, про наше майбутнє у ЄС і про те, як Європа нам допомагає. Доброго дня!
Доброго дня.
Давайте почнемо з найгарячішого – військова допомога. Зараз є така думка, ну вона доволі поширена, що нам допомагає передусім США.
Напевно, некоректно порівнювати обсяги допомоги США і ЄС, і це стара історія, добре відома ця полеміка в рамках НАТО щодо необхідності збільшення внеску країн Європи. Цифри, які ми можемо оперувати, це от станом на листопад минулого року, вони були озвучені паном Борелем, це високим представником ЄС і з питань спільної оборонної політики, і віце-президентом Єврокомісії, це 9 мільярдів. І це з того часу. Якщо взяти динаміку за останні 2 місяці, от включаючи останні оголошення, результати Рамштайну, це значні обсяги.
Ми часто чуємо від держав Євросоюзу і від представників європейських структур про те, що вони готові допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. А вони розуміють, що це означає до перемоги взагалі, і чи вірять вони в перемогу України?
Я думаю, що так. І знову ж таки, тут відбулася значна еволюція їхніх підходів. От ви знаєте, які думки домінували в перші дні і тижні після початку цієї російської навали. Те, що відбувається зараз, рішення поставляти важку зброю, включаючи танки з боку вже низки держав-членів, свідчить про те, що вони, розуміють, кому вони дають цю зброю, що ми вміємо нею користуватися і що треба це робити саме зараз, для того, щоб відбувся перелом у цій війні.
Ну, але є і деякі держави, які цю допомогу блокують. Вже стало відомо про те, що Угорщина планує заблокувати надання оцього компенсаційного механізму, тобто додаткової допомоги з боку Європейського Союзу саме для українських збройних сил. Ми зможемо подолати опір Угорщини?
Угорщина робить це не вперше.
І це вже стало, якоюсь такою поганою, нецікавою грою з їхнього боку. Якщо ми згадаємо, що відбувалося з рішенням про виділення макрофінансової підтримки на цей рік. І чи не вперше держави-члени ЄС змогли превентивний інструмент виробити для того, щоб це рішення було ухвалено в будь-якому разі, якщо б Угорщина йшла до кінця і його ветувала. Я сподіваюся, що рішення позитивне буде ухвалено з результатами цього засідання.
А що взагалі може заблокувати Угорщина в Євросоюзі? От де у неї є право вето, і де вона просто обурюється і нічого не блокує?
Угорщина, як і всі держави-члени ЄС, вона намагається захищати свої інтереси. Але досить часто вона це намагається робити за рахунок інших, в тому числі України. І Україна стає, на жаль, заручником оцих ситуацій чи складних ситуацій всередині ЄС. Тому, повертаючись до вашого питання, вони можуть намагатися заблокувати все, що завгодно. Чи є у них можливість це робити? Можливості дуже обмежені. Це завжди баланс. Якщо ти переходиш певні червоні лінії, тебе перестають сприймати, і ти опиняєшся в натуральній ізоляції, інтелектуальній в даному випадку.
Ну, Орбан не приховує, що він планує заблокувати санкції. Взагалі Євросоюз готується до цього, готовий до плану Б, у разі якщо це станеться.
Мав місце вже епізод спроби Угорщини, принаймні поставити знак питання щодо продовження санкцій, щодо групи осіб, називаємо їх російські олігархи. Ця спроба була невдалою. Звичайно, ще має бути ухвалено рішення, але от свідчить про те, що у Угорщини немає реальних аргументів. От чому вони виступають проти продовження таких санкцій.
Аргумент «не хочу».
В Європейському Союзі воно так не працює. Тобто держава має довести, чому таке рішення є важливим не тільки для неї, але й для всього Європейського Союзу, аргументувати його і здобути більшість. Так воно працює. Я вважаю, що вони приречені на поразку.
А зараз ми хочемо якихось нових, принципово нових санкцій, нові сектори, щоб під санкції потрапили. Є якісь ідеї, які Україна просуває? Ну, от, припустимо, можливо, «Росатом», ядерка?
Це, безумовно, одна з тем, яку і ми, і держави-партнери зараз намагаємося просувати. Це ситуація Запорізької АЕС, це ситуація з обстрілами наших АЕС, там, починаючи з жовтня минулого року. І в комбінації зі спробами Російської Федерації залишатися на ринку, далі продовжувати бізнес в Європейському Союзі, залишатися, скажімо, партнером в цій сфері, ну, це просто неприйнятно. Та? Тобто ми завжди ставимо питання, що і держави-члени Європейського Союзу, от, і інші, і треті країни, вони мають просто зробити цей вибір. Або вони мають справу з компанією, яка є, по суті, частиною російських окупаційних сил, якщо ми говоримо про Запоріжжя.
Де ще й допомагає, як останні дослідження свідчать, допомагає Збройним силам Росії обходити санкції.
Да. Так. Або різко, як це зробила Фінляндія, або поступово просто виходять з цієї залежності і знову ж таки забезпечують свою безпеку. Тому що якщо вони будують об'єкт з державою, яка може напасти на них завтра і буде мати всі плани і розуміння про всі чутливі, скажімо, точки об'єкту, це просто небезпечно.
Ну, Угорщині це не заважає будувати АЕС і говорити, що російська ядерка ніколи не потрапить під санкції. Тобто ми розуміємо?
Ніколи не говори ніколи.
Ну, ми навіть сподіваємося обійти угорське вето.
Час покаже, ми маємо почати з чогось. Зараз ми наполягаємо на тому, що принаймні високопосадовці от в цьому секторі вони мають потрапити під санкції. А далі нам треба просто посилити цю тенденцію.
Які ще сфери мають взагалі потрапити під санкції?
Ми говоримо зараз про будь-які поставки в Російську Федерацію, які можуть допомагати їм розвивати своє озброєння. Зараз Російська Федерація намагається викручуватися, тобто використовувати, ну, ледь чи не побутову техніку для того, щоб підтримувати хоч якось свій оборонний сектор. Да?
Тобто вони чіпи перепаюють звідти чи як?
Ну, приблизно. Тобто є випадки, коли там російські бізнесмени чи не там в сумках спортивних перевозять якісь там, ну, ті ж чіпи чи інші предмети, які потім російські військові воєнні підприємства використовують для потреб їхнього воєнного сектору. Тобто тут треба встановити дуже жорсткий експортний контроль. Тобто розуміти, що заходить в Російську Федерацію, що виходить з Російської Федерації. Далі, як Російська Федерація обходить санкції? Статистика показує, що чомусь на 30, на 40, а деколи на 80% зріс експорт певних товарів, начебто через Російську Федерацію в країни Центральної Азії. Це тривожний дзвіночок. Тому ми разом з партнерами і в Європейському Союзі, і Сполученими Штатами в Штатах ми вивчаємо цю ситуацію і знову ж таки шукаємо рішення, як цьому запобігти.
І це і в рамках може бути санкційного пакету, і інші інструменти можуть застосовуватися.
Доволі непросте питання, але насправді воно дуже важливе про те, коли можуть зупинитися санкції. От я пам'ятаю період до великого вторгнення. Тоді в ЄС була встановлена думка про те, що санкції мають пом'якшуватись після того, як Росія виконуватиме мінські угоди. Зараз, очевидно, це не діє, тому що мінських угод немає, ну і, власне, ситуація інша. Коли можуть почати пом'якшуватися санкції проти Росії?
Я так сподіваюся, що от зараз це нікому навіть не може прийти в голову. Ну, напевно, прийде час, коли Європейський Союз визначиться більш чітко щодо стратегії взагалі відносин, в тому числі, як, коли і які санкції можна буде зняти.
Ми обов'язково поговоримо дуже скоро також про дуже важливу тему, про те, що таке перемога України для Європейського Союзу. А я перед тим спитаю ще запитання про російських лобістів. Ну, ми знаємо, що росіяни дуже активно працювали тут в Брюсселі, у них були свої залучені компанії, фахівці. А зараз це складніше. Але от, ну, у них є ті, хто от від них ходять, там що домовляються, труд, як у них так прийнято. А чи російський лобізм у Брюсселі просто припинився?
Ну, з нами вони точно <clears throat> тут в Брюсселі не намагаються домовитися. Я думаю, що для юридичних фірм, для консалтингових компаній, які раніше, напевно, залучалися в такі процеси, це стає просто не просто токсично з точки зору іміджу, це небезпечно.
Токсично.
От в контексті кримінальної відповідальності, тому що на сьогодні, от що відбувається? Криміналізація обходу санкцій. Так? І якщо компанії, в тому числі іноземні, вони сприяють російським компаніям чи російській державі обходу санкцій, це просто можна потрапити в халепу. От я думаю, що це вже починає діяти.
Що ж, перемога. І я зрозумію, що таке перемога України.
Це не лише військова перемога на полі бою, це невідворотність процесів реформ в нашій державі, це, безумовно, європейська інтеграція, вступ до Європейського Союзу, це невідворотність, знову ж таки, змін в самій Російській Федерації. Ми тут можемо брейнстормити, от, яка може бути траєкторія цих змін. Але це не припинення лише, як раніше, схилялися партнери бойових дій.
Я все-таки спитаю про те, що ви чекаєте. Не забудьте, звичайно, підписатися на наш канал, лайкнути це відео. А я спитаю, до розпаду Росії ЄС готується? Ну, принаймні на рівні дискусії.
ЄС готується до різних сценаріїв. На сьогодні важливо забезпечити перемогу України, допомогти нам у всіх сенсах, тобто далі зміцнити наші збройні сили, зміцнити нашу фінансову систему, економіку. От до цього вони точно готуються.
Ну, а от, власне, сам сценарій розпаду, це дискутується? Чи це просто така, як тема настільки заборонена, що про неї навіть експерти не говорять? От ваше відчуття.
Ні, вона не є заборонена, просто тут питання своєчасності. І, наприклад, на рівні Європейського парламенту ця дискусія вже почалася. Справа в тому, що, і це тут вже чітко розуміють, ми знаємо Росію. Наші сусіди, поляки, країни Балтії, вони знають Росію. І без нашої експертизи, без нашого розуміння вони не зможуть побудувати свій правильний підхід.
Вилучення російських грошей на користь України після нашої перемоги чи ще до неї, це зараз вже як очевидний факт, чи в цьому доводиться ще переконувати?
Я відчуваю, що от саме зараз відбуваються зрушення і такий ментальний, можливо, клік. Це питання створення адекватних інструментів, а не питання, чи в принципі це робити. Тобто, що тут є різні категорії активів, є державні активи, є активи олігархів.
Коли Україна розпочне переговори про вступ до Європейського Союзу?
Я сподіваюся, що дуже скоро
Ну, принаймні цей рік ми можемо гарантувати?
ми ставимо це питання і ми виконуємо те, що ми маємо виконати для того, щоб ці переговори почалися. Тобто в законодавчому плані робота вже проведена. І я сподіваюся, що весною, коли Європейська комісія представить свою попередню оцінку чи проміжну оцінку, ми зрозуміємо реальну картину і що нам ще потрібно зробити для початку цих переговорів. Наш шлях євроінтеграції, він же ж є унікальний. Тобто ми, по суті, от втиснули в цей рік те, що держави проходять там роками чи десятиліттями. Нарешті стало зрозуміло, що Україна – це є цінність для Європейського Союзу, для Європи. Що Європейський Союз, він стає іншим.
Тобто навіть от громадяни в ЄС теж це підтримують.
Ну от подивіться статистику Євробарометр. На сьогодні от в тих країнах, які ми називали скептики, та, ще Рік тому це ті країни, які сумнівалися в нашій відповідності критеріям копенгагенським. І вони відомі, ті ж Нідерланди, там, Швеція, Данія. На сьогодні в суспільстві рівень підтримки там в районі 80, 70-80% саме в цих країнах, які вчора були скептиками.
Підтримка майбутнього членства України?
Підтримки України, але це конвертується в підтримку ідеї членства України.
А хто ж тоді це гальмує?
Це некоректно говорити, що це хтось гальмує. Є історія розширення, так? Є розуміння, і знову ж таки в кожній окремій державі є розуміння, це розуміння, воно є специфічне. Що таке розширення? І якщо ми от, ну, будемо розподіляти там на табори ці країни, ті, кого ми там вважаємо скептиками, от в чому їхня полягає позиція? Що цей процес має бути credible, як вони кажуть, там, змістовний, так, надійний. Тобто в цьому полягає їхнє основне застереження. І наше завдання довести, що ми серйозно до цього ставимося, що наша мета в тому числі зміцнити цей Європейський Союз шляхом набуття членства в Європейському Союзі, зробити його сильнішим.
А ваше відчуття, от коли це станеться реально? Ми можемо в цьому десятиріччі стати членом Європейського Союзу?
В нашому випадку членство, підготовка до членства, вона буде щільно пов'язана з процесом реконструкції і відновлення України. Відповідно, сенс затягувати ці процеси, ну, я його не бачу.
Ну, все-таки, чи реалістично, що ми в цьому десятиріччі станемо членом ЄС?
Я вважаю, що так. Тут Україна є геймченджером в контексті розширення Європейського Союзу. За час війни у нас торгівля навіть зросла.
Тобто під час великого вторгнення ми стали торгувати з ЄС більше?
Так, у нас приблизно там на 4% торгівля зросла. Але що цікаво, що якщо до великого вторгнення у нас десь в районі 40% торгівлі припадало на ЄС, то зараз це ближче, ну, більше 60%. Тобто, по суті, 2/3 нашої торгівлі зараз приходиться на Європейський Союз. Ну, це і збіжжя, це кукуруза, це соки, курятина, яйця. Тобто, це той набір, яким ми в основному торгували з Європейським Союзом, але це дало змогу, це розширення торгівлі дало змогу вистояти нашим фермерам.
А я пам'ятаю, просто раніше Євросоюз нас дуже боявся, особливо в сільгоспсфері. Типу Україна є загрозою для європейських фермерів. А зараз, якщо ми ще додатково наростили обсяги торгівлі, то виходить, ми не такі страшні, чи нас вже просто перестали боятися?
Як це взагалі відбувається?
Україна, безумовно, є крупний гравець. І наше місце, скажімо, наша роль, вона буде тільки зміцнюватися після нашої перемоги. І я думаю, що ми знайдемо спосіб домовитися з Європейським Союзом, як ми працюємо на європейському ринку і як ми спільно працюємо на третіх ринках. Я думаю, що тут питання буде в балансі. Але, звичайно, це, я думаю, буде предметом також складних дискусій в контексті нашого вступу в Європейський Союз.
Дуже складне питання. Наші люди, які зараз перебувають у Євросоюзі. В ЄС взагалі є розуміння, що для відновлення економіки України, повноцінного життя в Україні важливо, щоб ці люди повернулися додому. Якось готуються до цього моменту?
Безумовно, це розуміння є, і Європейський Союз ухвалив рішення про надання тимчасового статусу особам, тимчасового захисту нашим особам. Тобто це не є біженці, це особи під захистом. І цей статус був продовжений ще на один рік до березня 2024 року. Я би розглядав це питання в комплексі і також от в контексті нашої європейської інтеграції. Я вважаю, що людина, український фахівець, він може, безвідносно ситуації зараз, він має право працювати, в тому числі в Європейському Союзі, набувати досвід, повертатися в Україну, продовжувати працювати в Україні, працювати в інших країнах. На ваше питання, чи вони планують повернення? Безумовно, таке повернення і інструменти для сприяння такого повернення, вони плануються. І, безумовно, ми будемо цю дискусію активізовувати, коли прийде час.
Зараз поки не ясно, коли може припинитися програма прихистку для українців. Тобто, що має статися для того, щоб це припинилося?
Ми маємо перемогти. От і після цього буде переглянуто, очевидно, питання цього статусу. Тобто на сьогодні воно триває. Це рішення, воно чинне до, як я вже сказав, березня 2024 року. І в залежності від ситуації буде ухвалюватися рішення.
Ну і щоб завершити, за вже скільки, 10 днів чи близько того буде саміт Україна-ЄС. Чого ми від нього чекаємо? Чого ви, як посол України при Євросоюзі, чекаєте від цього саміту?
Це буде і підбиття підсумків, і, звичайно, дискусія про наступні кроки. Я бачу два великі блоки, які будуть обговорюватися. Це підтримка України. Те, про що ми говорили, це і військова, і фінансова, і гуманітарна підтримка з одного боку. І другий великий блок – це реалізація 7 кроків для початку переговорів про членство.
Що стане перемогою України на цьому саміті?
Перемогою України буде чітке розуміння, де ми знаходимося, що треба зробити для того, щоб підтримка на рівні держав-членів, на рівні інституцій була ще більш сконсолідована, і для того, щоб початок переговорів відбувся якомога скоріше.
Що ж, дякуємо вам, дякуємо всіх, хто додивився це відео. Нагадаю про те, що обов'язково треба підписатися, звичайно, на наш канал. Ми будемо слідкувати за самітом, ми будемо слідкувати за відносинами України та ЄС. І одного дня разом відсвяткуємо вступ України до Європейського Союзу. Нам сказали, що навіть у цьому десятиріччі це цілком реально. Сподіваємося, що так і буде.
Так і буде.
Дякую.